Привіт усім невиспаним кіноманам, що разом з нами спостерігали за церемонією нагородження премії «Оскар». А якщо ви гарно виспались, то пропонуємо переглянути результати нагородження та ще багато цікавих новин у нашому свіжому випуску КіноНьюз. Сьогодні ви почуєте про акторський склад «Інферно», нову частину «Чужого», страшні новини від Джорджа Мартіна. І все це без реєстрації та смс. Прямо зараз. Основні новини. Ніл Бломкамп, режисер таких фільмів як «Округ номер 9», «Елізіум» та «Робо Чапі», розмістив на своїй сторінці в Інстаграм фотографію «Чужого» з підписом: «Ну, я думаю, це офіційно мій наступний фільм». Пізніше видання Variety повідомило, що згадана стрічка стане продовженням «Прометея» Рідлі Скотта, який вийшов у 2012 році, а сам Скотт стане продюсером «Новоспечених чужих». Тож на другу частину «Прометея» чекати не варто. Побажаємо Нілу удачі і сподіваємось, що він не зіпсує серію, як це колись зробив Фінчер. Рон Говард, режисер «Коду да Вінчі» та «Янголів і демонів», оприлюднив акторський склад екранізації вже третьої книги Дена Брауна під назвою «Інферно». На головну роль професора Роберта Ленгдона повернеться дворазовий володар премії «Оскар» Том Генкс. Компанію йому складе Фелісіті Джонс, цьогорічна номінантка на «Оскар» за роль у «Теорії всього». Також у фільмі ми побачимо Сідс Бабет Кнутсен, яка зіграє Елізабет Сінгскі, Ірфан Хан у ролі Гаррі Сімпсона та Омара Сі, зірку стрічки 1+1, якому дісталась роль Крістофа Брудера. Прем'єра фільму призначена на 13 жовтня 2016 року. Еван МакГрегор спробує себе в якості режисера. Актор планує екранізувати роман Філіпа Рота «Американська пастораль». В проєкті візьмуть участь Дженніфер Коннелі, Дакота Феннінг, а також і сам Еван МакГрегор. Сюжет стрічки розповість про американського бізнесмена єврейського походження, який одружується на колишній міс Нью-Джерсі і отримує спадщину її батька, фабрику та маєток. Проте все змінюється, коли його дочка-підліток бере участь в організації вибуху в знак протесту війни у В'єтнамі. Зйомки стрічки розпочнуться у вересні. Безсумнівно, головною кіноподією цього тижня стала 87-ма церемонія вручення «Оскар», що пройшла в Лос-Анджелесі в театрі Долбі. Окрім того, що церемонія супроводжувалась багатьма виступами співаків та гумористичними вставками, нарешті ми дізнались володарів «Золотого чоловіка». Лідерами серед кількості нагород стали Людина-птах з 4 нагородами, серед яких фільм року, режисер року, найкращий адаптований сценарій та найкращий оператор. 4 нагороди і у готеля Гранд Будапешт, серед яких і саундтрек, грим, художник-постановник та костюми.
Hands to the heavens, no man, no weapon formed against yes, glory is destined.
Несподіваним сюрпризом стала перемога супершістки, а також те, що одержимість Дамієна Шазелла взяла 3 нагороди.
Everyday women and men become legends. Sins that go against our skin become blessings. The movement is a rhythm to us.
Тепер усім кіноманам лишається чекати наступного року і сподіватись на ще більш грандіозне шоу.
Freedom is like religion to us. Justice is juxtaposition in us. Justice.
Короткі новини. Незадоволені фанати манги «Привид в обладунках» створили петицію, в якій засудили вибір на головну роль в стрічці Скарлетт Йоханссон, адже вона біла. Автор циклу «Пісня льоду та полум'я» Джордж Мартін, по сумісництву найжорсткіший серійний кілер, зізнався, що в п'ятому сезоні серіалу «Гра престолів» помиратимуть навіть ті, хто вижив в книгах. Морена Бакарін та Джина Карано приєднались до акторського складу фільму «Дедпул». Кодді Сміт Макфі, якого ви могли бачити у фільмі «Дорога», зіграє стерв'ятника в новій частині «Людей Ікс». В Австралії розпочали зйомки п'ятої частини «Піратів Карибського моря» з очевидним підзаголовком «Мерці не розповідають казок». Зак Снайдер поділився першим зображенням Джейсона Момоа в ролі Аквамена. Трейлери. Томас Вінтерберг представив другий трейлер стрічки «Подалі від безумного натовпу». Картина розповість про любовний чотирикутник між багатою Батшебою Евердін, молодим пастухом, багатим фермером та самозакоханим сержантом. Відважна жінка-снайпер в другому трейлері фільму українсько-російського виробництва «Незламна».
Холодні окопи замість інститутської лави, кров замість сліз і крики від болю замість сну.
Ще один фільм спільного виробництва, українсько-турецька стрічка «Люби мене» обзавівся першим трейлером. Перший трейлер моторошного кривавого піку Гільєрмо Дель Торо з Томом Гіддлстоуном та Чарлі Геннемом у головних ролях.
Ghosts are real. This much I know.
Would you be mine?
Прем'єри тижня. Любов, чорні діри і ні, це не Інтерстеллар. Стівен Хокінг, теорія всього. Його наворочений інвалідний візок з 6 номінаціями на Оскар доїхав і до наших кінотеатрів. 72 на Метакритиці і 79 на Ель Томатах. Джеремі Реннер і секрети американського керівництва у фільмі «Убити посланця». 60 на Метакритиці і 77% на помідорах. Історична пригодницька драма мультинаціонального виробництва «Шрам». Поки що без оцінок.
Французька стрічка «Любов – це ідеальний злочин». Оцінки... Ну нема у французів оцінок. А також для... незрозуміло для кого китайський мультфільм «Підводна країна чудес». Також у повторний прокат виходить один з фаворитів оскарівських перегонів «Готель Гранд Будапешт». 88 на метакритиці та аж 92 на томатах. Касові збори. Ну хто ж ще? Перше місце посідає еротична стрічка «50 відтінків сірого», яка зібрала аж 23 мільйона гривень. А от на другому місці неймовірно крутезний ульотно-вибуховий шпигунський бойовик «Кінсман. Таємна служба», у якого 9,3 мільйона гривень. А на останньому місці дозбирує свої гроші квадратна губка з 3 мільйонами. От таким видався цей тиждень в світі кіно. А завершити ми хотіли б його словами Аарона Пола. Популярність дуже небезпечна, адже вона змінює всі ваші мрії. Тож не зазнавайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до наступного тижня!